Я являюсь патріотом своєї держави, України, своєї землі, своєї батьківщини. І я щирий патріот. Я люблю свою землю, і в мене цього не відняти. Я люблю свою мову, я люблю свій народ і, напевно, для цього не потрібно багато казати, потрібно просто для цього багато більше робити. Патріот, взагалі, для мене це людина, по моїх переконаннях, людина, яка вміє любити, а не людина, яка має агресію, ненависть, людина, яка ламає, людина, яка нищить, людина, яка має гординю, самооценку, і кричати багато чого можна. А Господь буде судити по справах. І патріотизм заключається в любові, а не в ненависті.